Хочу з вами поділитися однією новиною. Я на замовлення коментаторів і на замовлення свого артеріального тиску пішов в спортзал. Цей раз не просто пішов, а дійшов. У мене є відео підтвердження, увага на екран. Маща. Да. Знаєте, було декілька причин для того, щоб піти в спортзал. Як би я не намагався не думати про зайву вагу, мені постійно хтось про неї нагадує. Там заходиш в під'їзд, кажуть, чоловіче, це пасажирський ліфт, грузовий поруч. Або в магазині кажуть, мужчина, ви нас що-то вкрали, що у вас під футболкою? А, це пузо. А останньою краплею було це те, що бабуся в потязі мені поступилася ніжньою полкою. Боялася, що я зверху поїду, да. Було декілька варіантів, коротше, щоб схуднути. Або піти в спортзал, або вмовити Юзіка, щоб він повернувся на сцену. Я подумав, що я вже навіть десь більше, ніж Юзік. Вот, виглядаю. Коротше, перше тренування далося нелегко. Задишка, серце вискакує, руки тремтять, і це я тільки шкафчик в роздягальні відкрив. Да. Спеціально взяв собі тренера порохобота, щоб мене не жалів вообще. <laughs> Розуміють люди. Бачите, другого підборіддя вже нема. <laughs> Залишилося прибрати ще третє і четверте, і взагалі буде зашибісь. <laughs> Ну, погодьтеся, що якісь зміни є, да? Ну, відчувається, що я якось змінився, правда? Ну, трошки худіший став. Ну? Я навіть почав влазити в костюм, в який не влазив 10 років. У мене навіть біцепс з'явився. Ось все. Можу віджатися прямо тут, прямо зараз, на цій сцені 20 разів. Вірите?
Ну добре, якщо вірите, тоді не буду. <laughs> В мене прес з'явився. Якщо не вірите, я можу показати. Тоді я покажу, як накачав спину. <laughs> Це що таке? Макс, ти що, офігів чи що? Те, що ти наш відеоінженер, це не означає, що ти можеш з мене знущатися тут. Поняв? Зараз я до тебе підійду. Ти подивись на нього. Ай, блядь, кріпатура. Ми потім розберемось там, десь сходів нема, потім розберемось. На? Дивіться, тепер серйозно. Я прекрасно знаю свої недоліки, і я сам з ними намагаюсь впоратися. Я хочу це сказати тим, хто завжди слідкує за мною, за кимось іншим, але не за собою, і починає про це балаболити в інтернеті. Якщо ми всі разом не будемо балаболити ні в Верховній Раді, ні в інтернеті, ні на телебаченні, у нас все вийде і ми переможемо якнайшвидше. Досить балаболити.
33 роки в нас іде парад невтомних телебалаболів та недолугих їх порад. З них кожен інтелектуал, позаду жовто-синій фон, а аналітика на рівні каламбур а-ля Гордон.
І скільки ж було критиків, нитиків, блаблалітиків, дубінських, мураєвих, прикормлених савіків, навіть цепорошаріків.
І тут зникають годувальники, а без їх бабок не кайфово триматись за свободу слова.
Ось така журналістика, чесна як Біблія, Тора чи Коран, щоб ти сприймав усе як істину та лобом бився об екран.
Клац телек і ні про що не думав. Бо як увімкнув, то мозок вимикав.
Жити в головах хотілося всім, хто мікрофони тримав в руках, жити у віках хотілося, але все пішло не так.
Телебачення зараз вже нас не вставляє, бо в телемарафону лише шлях. Мети немає.
І виходячи з фінансової логіки, аналітики перевзулися в бла-бла-блогерів.
Заходь на Ютуб, тисни вподобайку, там на фоні серванту тобі розкажуть файну байку.
Чи заспокоять спочатку голосом тихим, ніжним, а потім зникнуть, як і обіцяли, за 2-3 тижні.
Стрімери з тремором, блогери з блохами.
Хто ви всі, звідки ви? З вашими темами? Звідки знаєте все, що за джерела у вас?
Хто ті інсайдери? Скільки вас, Боже, невже ми так на йолопів схожі?
Жити в мережі Хочеться всім, хто на думку твою ложив, пишуть телеграм. Одною рукою, а другою в інстаграм.
Думка може бути будь-якою, залежить від переглядів, замовлень, ну, чи запою. Як облажався, не вигадуй колесо, списуй все швиденько, чи на фейк, чи на ІПСО.
Тож Караван Тищенка ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лає на всіх.
Безугла бла-бла-бла без відповідальності.
Бо-бо-бо-боти працюють 24/7.
Тому мислення критичне потрібне нам всім.
Щоби не лізли в твій мозок, як таргани тії блоги, і не сиділи на твоїй голові, звісивши ноги.
Фільтри в головах поставити треба, провітрити треба, та клепка в головах має триматись, як битий сталевий цвях, бо в усі віка тримаються всі балаболи на дураках. І в своїх думках ти маєш тверезо дивитися на все.
Єдиний квартал.